А між іншим, я хочу запропонувати ще одну доповідь суто військового фахівця, але, мабуть, не тільки військового, а зараз вже і громадського діяча, і вже і керівника технологічного кластеру. Це адмірал Ігор Кабаненко, колишній заступник міністра оборони і у минулому і перший заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. І сподіваємося, що його погляд багато чого прояснить у питаннях можливого військової відповіді, технологічної. Отже, слово Ігорю Васильовичу Кабаненку.
Дуже дякую вам. Да. Чути мене, да? Доброго дня. Дякую за відрекомендування. Ну, моя презентація, вона звучить наступним чином. Це розв'язати кримський вузол не можна розрубати. Де поставити кому? Справа в тому, що дійсно це питання серйозне, тому що багато експертів аналізують різні індикатори в цьому контексті. Хтось каже про те, що це треба вирішувати силовим шляхом, хтось каже, що це треба вирішувати суто економічним шляхом. Давайте спробуємо в цих питаннях розібратися, але я буду свій виступ будувати на аргументації, на індикаторах, на аналізі індикаторів, які проведені багатьма експертами. І, звичайно, це військовий погляд. Будь ласка, наступний слайд. Ну, сьогодні багато розмов велося про мілітаризацію Криму, ну, червоним кольором показані новітні бази, райони розташування, в тому числі відновлення ядерних можливостей щодо розміщення ядерних боєприпасів. Ну, практично, бачите, тут навіть червоного більше, ніж того, що було до цього. Тобто це підтвердження тих речей, які вже були висловлені сьогодні. Наступний слайд. Якщо подивитися, сьогодні теж про залежність Криму від материкової України йшла мова. Також тут можна подивитися, що практично величезна залежність по багатьом аспектам. Фактично це питання виживання. Чому я залишаюсь на це, чому я от намагаюся привернути увагу до цих речей, щоб ми, так сказати, з'ясували вихідну таку обстановку, вихідні якісь параметри, які, безумовно, будуть впливати на питання, які пов'язані з військовими аспектами. Тобто величезна залежність від Криму від материкової України по багатьом питанням, саме виживання. Наступний слайд, будь ласка.
Питання економіки Криму після окупації. Тут показано, ну, наприклад, що портова вся інфраструктура зменшила товарооборот, вантажообіг. Тут показано зменшення промислового виробництва, пасажирообігу, тобто взагалі економічні показники такі досить тривожні і досить такі негативні. Не досить, а серйозне падіння економічне в Криму після окупації. Наступний слайд, будь ласка. А також хотів би привернути вашу увагу до елементів гібридної війни. Сьогодні про це йшла також мова. Ну, от такий погляд наших латвійських колег, що the Russian view of the modern warfare is based on the idea what the main battle space is the mind. Тобто основні це війна за уми і серця людей, це війна серед цивільного населення із залученням цивільного населення, і всі аспекти тут ми бачимо на слайді, це і застосування регулярних військових сил, і спеціальні операції, і регулярні дії, в тому числі кримінальні якісь елементи застосовуються. Це підтримка якихось сепаратистських рухів, це інформаційні кампанії, інформаційна війна і пропаганда, дипломатія, кібернетичні атаки, ну, економіка, як в тому числі сфера цієї гібридної війни. Це всі аспекти, які присутні в Криму, які присутні в тій боротьбі, яка сьогодні розгорнута проти України. Наступний слайд. І от в цьому контексті я хотів би привернути вашу увагу, ще один щелчок, будь ласка, по-моєму, там ще буде один. А, да. От привернути вашу увагу на, от в зв'язку з всім, що відбулося, от де все ж таки зона російських інтересів, виключних російських інтересів стосовно тої ситуації, яка відбулася після окупації Криму, з урахуванням тих проблем з життєзабезпеченням Криму, тих проблем, які колега щойно доповів по питанням забезпечення життєдіяльності, енергозабезпечення і так далі, питна вода. От що є зоною інтересів на сьогоднішній день виключно? Ну, звичайно, це от зона наближена, так, Таврійська зона, яка червоним таким кольором показана червоним кольором. Це зона, де розташовані всі об'єкти енерго- і водозабезпечення Криму. Тому що після того, як зруйнований був цей проект, цей стратегічний план Новоросія, це є принциповою річчю. Багато хто називає це сухопутний коридор, так воно і є, тому що цей сухопутний коридор не лише дорога від Маріуполя до Чонгара або Красноперекопська. Це саме зона цих інтересів, де розташовані основні об'єкти, інфраструктурні об'єкти, які забезпечують життєдіяльність Криму, в тому числі Каховська ГРЕС, і інші об'єкти, в тому числі, і там же знаходяться об'єкти забезпечення телекомунікаційного сполучення Криму з системою, яка розташована в Україні, взагалі зі всім світом. Два райони, поки три райони показані поблизу, це райони в Чорному і Азовському морях. Це райони також інтересів, тому що там ми бачимо розташовані, по-перше, основні шельфові об'єкти на шельфі, мається на увазі корисні копалини на шельфі, які вже розвідані і які вже використовуються в основному. І також це питання пов'язані з можливістю отримання, зробити Азовське море внутрішнім морем, для того, щоб можна було використовувати всі його можливості, транспортні ресурси природні і так далі. Саме в інтересах суто Російської Федерації, це в тому числі і стратегічний, і економічний інтерес. Тобто, якщо ми от цю архітектуру приймемо ну, це дійсно так і є, то, звичайно, існують декілька шляхів для того, щоб от військових аспектів в контексті деокупації. Знову ж таки, keep in mind от ці речі, ці зони інтересів і от цю попередню інформацію, ту вихідну обстановку стосовно Криму. Два аспекти, тобто, ну, якась там силова компонента і якийсь там інший підхід, який там дозволяє робити щось шляхом не розрубання, а розв'язування. Ну, давайте подивимось на, так, приблизно подивимось на такий силовий аспект. Наступний слайд. Ну, от, якщо подивитися навіть на те угруповання, яке сьогодні там розташовано, без збільшення, про яке сьогодні мова йшла, то потреба в силах і засобів виглядає так приблизно права колонка. Тобто, які угруповання потрібні зліва і права колонка. Ну, якщо подивитися на основні параметри, ну, звичайно, такої можливості на сьогоднішній день не існує, тому що це серйозні, серйозні, серйозні угруповання, практично які дорівнюють сьогодні наявному сухопутному іншим угрупованням, а по бойовим кораблям і по іншим, там є серйозні питання. Серйозні питання, тому що таких спроможностей на сьогоднішній день немає. Тобто, знаєте, можемо говорити про традиційний якийсь симетричний підхід, ну, але насправді це нереалізуємі речі. Ну, це неможливо реалізувати. Давайте будемо відверті. І давайте виходити з чогось іншого. Тепер давайте поговоримо, які ще можливості існують. Наступний слайд.
Ну, такий цільовий підхід, ну, якийсь цільовий, який буде реагувати на конкретні речі. Причому не реагувати з точки зору там якогось відповіді, а реагувати на випередження. От якщо ми будемо думати про випередження, про якийсь там smart approach, який дасть можливість випереджати якісь дії, можливі іншої сторони, то перше, це, звичайно, враховуючи ті зони виключних інтересів, це, ну, якийсь підхід, який дозволить стримати намагання Російської Федерації створити сухопутний коридор до Криму. Тому що, знову ж, це питання виживання. Вона буде продовжувати шукати можливості, шукати слабкі місця для того, щоб реалізувати цей сценарій, реалізувати цей підхід. В свою чергу ми повинні забезпечити механізми стримування цього. Ну, от ви бачите, тут червоними показані червоні такі солдатики, це корпусний рівень. 5 корпусів на сьогоднішній день десь от в цьому місці знаходиться. Ну, там, звичайно, питання про комплектування, там питання про спроможності, це інше питання, але я кажу про рівень того, що зараз там знаходиться. Тому з нашого боку, які шляхи можливі, це достатньо боєздатне угруповання військ сил, яке дійсно спроможне стримати ці речі. Оперативні резерви високої готовності, тому що оперативні резерви повинні забезпечити реагування на всі небезпечні ситуації. Створення C4ISR, тобто створення системи, автоматизованої системи спостереження, управління, забезпечення діяльності військ в онлайн-режимі. Це необхідно для того, щоб швидко реагувати. Ця війна, гібридна війна, вона мобільна, вона маневрена, вона швидко змінюються напрями, швидко, швидко змінюються напрями зосередження зусиль, швидко змінюються галузі або області застосування, там, починаючи від інформаційної там, і закінчуючи гарячими фазами. Тобто це все в динаміки. Це тут я з Гленом Грантом згоден, тут таке, як набігаюча волна така, як прибой на березі. Тобто там є откати, там є, значить, набігаючі хвилі і так далі. Різна динаміка. Тобто на це треба реагувати дуже швидко. Для цього повинна онлайн-інформація, для цього повинна розвідка з відповідними спроможностями. Це серйозні речі, на мій погляд, яким потрібно приділяти, ну, важливе, першочергову увагу. Ну і, звичайно, надійне прикриття від ударів з моря та повітря. Це речі, які, ну, безпосередньо впливають на реалізацію цього завдання, тому що без панування або без переваги на морі в повітрі це неможливо це вирішити. Тобто це питання відповідних спроможностей військово-морських сил і повітряних сил. Ну, про військово-морські сили ми поговоримо трохи далі. Це я, от, ну, скажімо так, аналітично розглядаю як перший пріоритет. Наступне.
Наступний слайд, будь ласка. Такий другий пріоритет – це створення технологічної переваги на полі бою. Взагалі в цій війні ми можемо виграти тільки використовуючи технологічну перевагу, тільки технологічна. Тому що ресурсно дуже важко буде нам переграти іншу сторону. Це принципова річ з точки зору вибудови всіх стратегій, не лише тільки те, що стосується стратегії повернення Криму. Тому що уроки гібридної війни, от вони, наприклад, основні військові уроки, вони про що свідчать от на сьогоднішній день? Вони свідчать про те, що спостереження, про важливість спостереження цілі вказівки, тобто точних координат цілей. Сьогодні про це йшла мова. Ми повинні уникати ураження там цивільних об'єктів і так далі, тому що це працює проти нас. І це точні координати, це те, що називається target acquisition. Тобто це питання, яке пов'язане з безпосереднім знанням ситуації, з безпосередньою цілевказівкою, кажучи військовою мовою. Це захищені засоби передачі значних масивів інформації. Це зовсім інше в порівнянні з радіокомунікацією, як ми ну, в звичайному розумінні звикли розуміти. Тобто голосова комунікація когось з цим – це уразлива з точки зору електронних засобів, електронного протиборства, радіоелектронної боротьби. Це зовсім інший формат сьогодні військових дій. Передача даних, передача масивів інформації в криптованому імпульсному режимі. Це, ну, знаєте, коли багато імпульсів, так просто кажучи, це дуже важко подавити електронними засобами електронної протидії. Це те, що потрібно. Це ті речі, які дійсно необхідні в цьому протиборстві. І це все технології. Також засоби спостереження ведення бойових дій вночі, технології. Спеціальні і інформаційно-психологічні операції, ну, це виключно технології. Високоточна зброя, мобільність – це все технологічні аспекти. Це те, що дійсно допоможе нам не просто там вижити, але перемогти в цьому протиборстві. Це дійсно потрібно. І це ті речі, які вкрай необхідні. Це, на мій погляд, те, що сьогодні повинно бути не лише в розмовах, а це перший, ну, один із перших пріоритетів повинен бути в діяльності сектора оборони і безпеки України і взагалі всіх наших партнерів. Шляхи – це прискорення оснащення військ високотехнологічними озброєннями військової техніки, це створення високоточної зброї. Це питання, ну, вкрай важливе для нашої країни, тому що це, крім того забезпечення високоточного впливу на іншу сторону, це питання стримування, це питання Дійсно, виживання. Набуття оперативних спроможностей сил спеціальних операцій. 2 роки практично йшла розмова, ну, зараз все питання рухається фактично вперед. Ну, і реалізація концепції мобільних місій. Це окрема розмова, це випередження оперативної швидкості. І це в тому числі і для флоту важливе питання. Ми трохи зупинимося на цьому. Наступний пріоритет – це адекватне реагування на загрози з моря. Сьогодні от теж торкнулися цього питання. От ця архітектура виключно економічної зони, от як це було до окупації Криму, ну, воно, в принципі, так залишилося, тому що міжнародне право, міжнародне морське право визначає як належність держави, це виключно морську економічну зону і не визнана окупація Криму, але я передбачаю, і от індикатори свідчать, в тому числі з захопленням цих вишок на шельфі Одеського родовища, це свідчить про те, що, скоріше всього, третя фаза цього гібридного протиборства, ну, перша, якщо рахувати там перший етап Крим, другий етап Донбас, то третє воно десь буде в цьому середовищі. Боротьба за шельф, боротьба за економічно, виключно морську економічну зону, тому що якщо подивитися на ці обмеження для України от в цьому випадку, то ми фактично позбавляємося виходу на глибоководний шельф, і фактично ми втрачаємо величезні запаси вуглеводнів на континентальному шельфі. Тобто це питання дуже серйозне. Це питання відповідних військово-морських спроможностей нашої держави. Це питання, знову ж таки, виживання України як морської держави, тому що без цього це буде кардинальне обмеження. Це не лише, це серйозні речі, вкрай серйозні речі стосовно не просто розвитку, виживання України як держави взагалі. І тому питання створення доцільних корабельних спроможностей – це питання вкрай важливе. На жаль, за 2 роки багато, багато тут втрачено, і це серйозне поле для не лише прийняття політичних рішень, хоча вони важливі в цьому, а це питання для створення реалізації реальних проєктів, які вже, ну, багато разів обговорені, і вони вже на слуху багато, багато разів. Остров Зміїний, ключове значення взагалі з точки зору от всієї цієї архітектури. І взагалі, знаєте, ми повинні от в цьому гібридному протиборстві думати про немислиме. От, знаєте, ну хто мог передбачити, що буде окупація Криму? От, остров Зміїний має виключне значення не лише для України, а взагалі для Румунії, для Болгарії, от для цієї частини Чорного моря, тому що його, ну, Україні ніяк неможливо його втратити, я хочу так прямо сказати. Це питання окреме, окремих питання зусиль по забезпеченню його, значить, територіальної належності і взагалі суверенних прав держави в цьому районі. Тому що зміна цієї архітектури це може бути, ну, серйозні катастрофічні наслідки. Тому от всі ці речі тут виписані, це комплексні системи, рубіжні системи, автоматизовані системи спостереження і саме в цих районах, в цьому районі, за ситуацією, в тому числі надводної і подводної. Багато речей проводиться в прихованому форматі, підводний простор є вкрай важливим. І підтримання сприятливого оперативного режиму – це питання не лише от цих двох окремих структур, а це питання об'єднання їх можливостей в один ну, спроможний, хоча б на якомусь там мінімальному рівні, спроможний кулак, спроможну структуру, спроможні можливості, речі, які можуть дійсно забезпечити виконання тих завдань, які на сьогоднішній день актуальні. Дуже важливі напрями, дуже важливі проблеми. На сьогоднішній день активація ризиків в цих районах, вона відбувається, йде освоєння іншою стороною цих районів. Ми це спостерігаємо по тим індикаторам, які є. І про цю проблему мало, мало хто говорить. Взагалі на сьогоднішній день в інформаційному полі це питання не висвітлене. А воно, знову ж хочу відмітити, є вкрай важливим для нашої держави, для виживання нашої держави. Наступний слайд. Це питання в тому числі і ментальності, ментальності таласократичної і різницею між континентальним і морською ментальністю. У нас, на жаль, в державі ця проблема існує. Ну, от які є тут слайд такий, який показує все ж таки, які ж спроможності створювати. От у нас багато розмов йде про, значить, от велику морську, ну, велику, достатньо велику морську платформу, там корвет, але це не корвет, фактично це фрегат по своєму водозміщенню і по своїм параметрам, який там коштує 250 мільйонів доларів. І, мабуть, його ще буду будувати років 10-15. І от така ж платформа мала, яка має водозміщення в 10 разів менше, але коштує. І так коштує в 10 разів менше, до речі. І от вона має такий же тактичний радіус, практично однакове озброєння, практично однакові можливості. Оце речі, які повинні обговорюватись не лише в експертному колі, це серйозні речі. От рішення по цим питанням, воно відтягується або робиться таким чином, що нібито воно само собою розсосеться. Воно не розсосеться. Це питання, знову ж таки, правильних рішень, вибору правильних пріоритетів для того, щоб обрати основні бойові платформи, випускати їх, масувати їх і дійсно забезпечити. Ну і, звичайно, тут по срокам ці платформи малі, малі, швидкісні. Вони забезпечують ход до 50 вузлів. Це саме те, що потрібно для реагування, швидкого реагування на сучасні загрози. Ці платформи треба створювати, приймати рішення і прискорювати це питання. Це проблема, яка потребує серйозного політичного розгляду і вирішення. На жаль, вона довгий, довгий термін існує. Далі, будь ласка. Наступний пріоритет: сьогодні також говорили про стандарти НАТО, про те, що ми повинні там рухатись, виходячи з наших виключних інтересів і так далі. Але я хотів би, от, користуючись знову ж таки позицією, мені дуже сподобалась позиція Глена Гранта, який там 10 принципів НАТО визначив. Тобто стандарти, знаєте, ми в суто технічному такому підході от дивимося на стандарти НАТО, там якісь там технічні речі, які дозволять нам бути взаємосумісними. Але це глибше, треба починати з цінностей, з загальних підходів. Що у нас на першому місці? Виконання бойового завдання, або виконання бойового завдання, щоб зберегти людину, тобто максимально зберегти людину і максимально забезпечити ефективність. Це не просто. Це зовсім, зовсім, зовсім інший тип лідерства. Це не можна вирішувати це завдання «закрой рота і виконуй наказ». Це зовсім інші підходи. Але якщо ми хочемо дійсно зробити нашу армію сучасною, ефективною в бойовому виконанні, в бойовому розумінні, і дійсно такою, яка може протистояти цим гібридним ризикам, то тут треба змінювати підходи. Треба радянські моделі, знаєте, змінювати в принципових речах. Це лідерство, це ідентифіковано на всіх рівнях мета реформи, це бойова ефективність і солдат, тобто військовослужбовець, там офіцер, а не папірці, якісь речі ще. Це зрозуміло для суспільства, відкрита для обговорення концепція реформи, багато інших речей. Оце я розумію під стандартизацією НАТО і саме використання цих речей. В тому числі це питання, які пов'язані з взаємним, то, що називається mutual trust and mutual respect. Тобто, якщо ми друзі, у нас одні цінності, один цивілізаційний вибір, ми повинні об'єднувати наші зусилля. Ми можемо об'єднати їх тільки на взаємному розумінні, взаємній довір'ї, на взаємних стандартах. Тільки так, по-іншому не вийде. Далі, будь ласка. Ну, от п'ятий пріоритет, він витікає від четвертого, це зміни військової ментальності, військової культури. Ну, це от один з останніх таких фото, от, розміщення одного із підрозділів. Це не з Першої світової, ні з Другої світової, це пару тижнів тому фото зроблено. Не на передовій, це в тилу. Тобто от ці речі ми повинні міняти. Міняти зовсім по-іншому, розглядаючи, от, змінюючи культуру нашу, військову культуру. Тобто цінування людини, скорочення владної відстані до мінімуму, це зміни кар'єрного менеджменту, це суто професійний підхід.
Впровадження лідерства, підтримка розумної ініціативи, орієнтування системи на ефективність, а не на кількість папірців, розподіл делегування повноважень versus відповідальності, ну і впровадження стратегічних, нормальних стратегічних комунікацій для того, щоб можна було вирішувати питання, вирішувати завдання, виходячи з свідомого розуміння і свідомого слідування цим завданням і цієї меті. Наступний слайд, будь ласка. Ну от воно виглядає десь от так. От військові аспекти деокупації Криму, ну практично я про них сказав вже. Це антикоридор, технологічна перевага, море, оборонна реформа і ментальність, базуючись на єдність суспільства і на ефективній державній владі. Сьогодні про корупцію і все інше багато казали. І наступний слайд, ну і такі от цивільні аспекти, не військові аспекти, тому що, ну, без них не можна це робити, на мій погляд. От саме поєднання цих речей разом, така чітка, зрозуміла стратегія дозволить це все вирішити. Не військові аспекти – це висока якість життя в Україні. Сьогодні це кажеться таким захмарним завданням, але його треба ідентифікувати і треба до нього рухатися. І міцна Україна. Ну, високі стандарти життя – це адекватна зарплатня, все дуже просто. Розумна монетарна політика, дружне до сім'ї середовище в державі. Я думаю, це вкрай важливо. Всебічна і конкурентна освіта, гарна система збереження здоров'я, все просто. І міцна Україна, конкурентна інноваційна економіка, саме інноваційна, цього нам не вистачає. Підстави для цього все є. Україна за радянських часів виробляла 40% всіх, робила 40% всіх високотехнологічних і інноваційних речей. Стабільність фінансової системи. У нас чому-то так от все туди, стабільність фінансової системи, там щось там намагаються щось зробити. Про це все треба вести мову, це все треба вирішувати. Ефективна безпека і оборона саме ефективна, енергетична незалежність і ефективна державна влада. Наступний слайд, це крайній вже. От таким от чином перемагати розумом і технологіями. От так от я б хотів підсумувати свій виступ. Перемагати розумом і технологіями – це вивчати уроки війни. На жаль, ми їх не вивчаємо, їх треба дуже уважно вивчати і починати з Криму. На сьогоднішній день уроки Криму, на жаль, на вищому рівні не винесені. І розробити, втілити триєдину комплексну оборонну стратегію, силове стримування, адекватне нелінійне реагування, саме нелінійне реагування на загрози на ранніх стадіях, ранні стадії є важливими, зміну військової ментальності культури. Мати політичну волю лідерства в впровадженні сучасних оборонних технологій для досягнення технологічного домінування на полі бою. Вкрай необхідні кращий оборонний менеджмент, державна приватна координація і залученість. Це ще одне окреме питання. Ну і формувати, розвивати поле взаємної довіри і поваги з союзниками. Дякую за увагу. За увагу. У мене все. Дякую.
Дякую, пане Ігорю. Бачите, реакція залу сама за себе говорить. Ви торкнулися фактично всіх аспектів, і те, що було запропоновано, це фактично є комплексним таким оглядом ситуації. Особливо мені, наприклад, дуже подобається ідея створення високотехнологічних спроможностей на випередження і створення технологічних переваг. Звісно, що все має бути вкладене в єдину концепцію, і мені здається, що запропонована вами ідеологія цієї триєдиної концепції, де зміна військової ментальності – це дуже важливий момент. Я гадаю, що всі, хто мав справу з Збройними силами, з армією, коли побачили фото того намету, то, мабуть, одразу перенеслися в своїх, я не знаю, спогадах на 20-25 років назад.